Привіт, друзі, підписники! Хочу прочитати свій новий вірш, який називається "Червень", на фоні мною написаного літнього пейзажу, який називається "Сула". Вірш "Червень". Заколише ранок ніжним співом, полетиш ти ніжно на поля, як лягає сон на покривало, на перині мигає зоря. Заглядає літо у віконце, фарбами рубінові поля. Так ласкають річку і співають, кличуть тихо: йди, люби життя. І як не важко, та знаходь відгомін, серце хоче мирно врешті жить. І почуй ти ніжний, тихий голос, що як жайвір в небі буде плить. Удихни, відчуй нарешті літо, хоч у сні лети, лети собі, не чіпляючись за ніжні оксамити, черні очі дивляться твої. Заколише ранок ніжним співом, звуки далей пісні солов'я, що співає тихо у звучанні, посилає день в твоє життя. І бажаю кожному і кожній у цей нелегкий час, у час війни, щоб поскоріше скінчилася війна і настали мирні, нехай і будні, але дні. І бажаю кожному і кожній яскравих кольорів, такі як на моїй картині. Зазвичай я пишу портрети, натюрморти, але пейзажі – це одна з найулюбленіших моїх тем, тобто один з найулюбленіших жанрів. Адже природа нам дає більше, ніж ми від неї очікуємо. Крім краси, ще скільки всього корисного. Але інколи людина цього не цінить. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую всім за лайки, за коментарі, за те, що у цей складний час знаходите час подивитися мої відео, слухати поезію. Намагаюся завжди бути щирим, ділитися своїми новими думками, які я висловлюю як в поезії, так і в мистецтві. Тому бажаю ангела-охоронця, віри, надії, любові. Не забувайте наших захисників і захисниць. Царство небесне, хто загинув з героїв, хто загинув із простих людей, адже ворог кожного дня не полишає нашу країну, як і народ, знищити. Тому бажаю всім кольорів літа, особливо, щоб життя було безхмарним. Довіряйте своєму серцю, йдіть за його покликом, адже другого життя не буде. Тому мир і перемога буде за Україною, бути добру і з Богом.